Копіювання дизайну айфонів бюджетними китайськими смартфонами таке враження, що ніколи не закінчиться, бо то є круто. Усім привіт! Це Fossibot S два, бюджетний смартфон з N F C, з великою кількістю пам'яті, і посилання на цей апарат на Aliexpress я залишаю в описі. Якщо ж хочете купити саме цей смартфон, пишіть на пошту, яка вказана в описі каналу, може стати вашим.
Тож, модель S два. Ну, скажіть по дизайну, ну хіба ж це не iPhone? Ну, от люблять вони копіювати, але в декого виходить краще, в декого гірше. В даному випадку вважаю, що смартфон просто нормально собі виглядає. Позаду у нас блок із трьома камерами та спалахом. Задня панель, звичайно ж, пластик. Трошки переливається у нас кольори під кутами відхилення. Бокова рамка також пластик, кнопки пластик. Єдине, що трішечки вони зайвих звуків видають, пластик о пластик трохи треться, трохи таке є. Тут у нас слот для сім-карт, зверху немає нічого, знизу мікрофон, динамік Type-C. Тут все за замовчуванням, роз'єму для навушників тут не передбачено. Камери, звичайно ж, трішечки виступають, але для того у нас з вами є чохол в комплектації. Комплектація, відповідно. Чохол ось такий от чорний, матовий, приємний дуже на дотик. На перший час точно його вистачить. Звичайно ж, у нас є інструкція, скріпочка, кабель, блок для заряджання. Блок у нас видає потужність вісімнадцять ват. Попереду тут також нічого нового, каплевидна вставочка, доволі великі рамки навколо дисплею. Ну, але це все класично, як для бюджетних смартфонів, тут якби нічого іншого і не придумаєш. В цілому смартфон собі звичайний, бюджетний, пластиковий. Користуючись в чохлі, я думаю, ніяких проблем ви відчувати не будете і взагалі забудете, що він у вас пластиковий. Тому, як для цієї ціни, по-моєму, все тут, все тут прогнозовано.
Найбільшими плюсами смартфону в плані заліза я вважаю наявність модулю N F C, а також двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, на секундочку. А ще тут процесор Helio G вісімдесят п'ять, який взагалі не знає, що таке тротлінг. На жаль, він не знає, що таке велика продуктивність, але ж ціна.
По технічним характеристикам маємо вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, ну і процесор Helio G вісімдесят п'ять. Доволі непоганий, до речі, варіант, враховуючи, що смартфон коштує в районі ста доларів, це нормально, тому що ще недавно, рік назад, за ці гроші ми могли отримати взагалі якийсь Helio пі двадцять два, а то взагалі мрак. По тротлінгу. Тротлінга практично немає. Смартфон дійсно гарно охолоджується, але, звичайно, продуктивність тут не супер топова. Працює смартфон на чотирнадцятому Android, в нього є модуль N F C, що повинно бути, я вважаю, в усіх смартфонах сучасних. Щодо швидкості роботи, взагалі, по відчуттям, так, система трошечки місцями може підтуплювати, трошечки місцями довго десь вантажиться, особливо якісь додатки важкі по типу ігор. Дійсно, прям помітно, що довго завантажується, але в самій грі, наприклад, при цьому все більш-менш нормально, трошки згодом продемонструю. До речі, що дивно, зазвичай ми таке зустрічаємо в захищених смартфонах, але є навіть в цьому звичайному. Режим в рукавичках. Тобто у нас є режим підвищеної чутливості дисплею для того, щоб ми могли зимою, наприклад, не доставати свою руку з перчаток, з рукавичок. Прикольно.
Так, ну і відповідно ось вам живий приклад гри, як це все працює. От, наприклад, Angry Birds два, проблем взагалі жодних, працює комфортно, але завантажується дійсно довгенько. Ну а ось вам трошечки важча гра, це у нас Asphalt дев'ять, тут стоять мінімальні зараз налаштування по графіці. Але ж потрібно розуміти, що процесор доволі бюджетний, тому і більше налаштування сенсу ставити немає. Але ось в такому режимі, як бачите, дійсно можна проходити цю гру, ніяких проблем немає. Тобто Helio G вісімдесят п'ять, він досі актуальний для тих людей, хто не сильно заморачується на якістю картинки, грати можна.
Дисплей смартфону має діагональ шість цілих сімдесят дві сотих дюймів, а його роздільна здатність Full ейч ді плюс, що є великим плюсом. Так же само, як великим плюсом є і максимальна яскравість в п'ятсот ніт. При цьому єдине, чого не вистачає дисплею, так це частоти оновлення хоча б дев'яносто герц, тому що тут маємо базові шістдесят. І як ви знаєте, в цьому ціновому сегменті легко можна знайти конкурентів, де буде і дев'яносто, і всі сто двадцять герц.
Так, дійсно великий плюс цього смартфону в тому, що дисплей має роздільну здатність Full ейч ді плюс, тобто зображення реально плавненьке, немає гострих кутів, все тут класно. По налаштуванням єдине, що є, це налаштування кольорів. Можна природні поставити, можна більш насичені. Що стосується частоти оновлення, так, на жаль, шістдесят герц ми тільки маємо, і це відчувається, коли ви навіть щось перелистуєте, коли якісь у вас динамічні сцени відбуваються на екрані. Хотілося б трошечки більше, ну, але все-таки смартфон бюджетний, потрібно це розуміти. Щодо передачі кольорів, тут особливо претензій немає. Тим більше, що у нас п'ятсот ніт яскравість дисплею. Його дійсно більш-менш вистачає на вулиці при користуванні в сонячну погоду. Та й в цілому претензій так-то не може бути за ці невеликі гроші, які просять за цей смартфон. Ось вам реальний приклад того, як можна дивитись відео, і якщо ви подивитесь на передачу кольорів, я думаю, зрозуміло все, що тут нормальна ай пі ес-матриця, яка вам дозволить і фільм нормально подивитись, і ютубчик подивитись. В цьому плані все нормально. До речі, і кути огляду тут більш-менш адекватні. То, як бачите, під будь-якими вигинами картинка не сильно то й втрачає в контрастності. Це величезний плюс. Тобто дисплей, я вважаю, нормальний, єдине, що хотілося б хоча б дев'яносто герц.
Основна камера тут у нас на п'ятдесят мегапікселів, тут навіть є електронна стабілізація і безліч режимів для знімання. Так то воно так, але те, як воно працює в реальності, мені не дуже подобається. Точніше, дуже не подобається. І в більшості це стосується, звичайно ж, відеозапису, який тут практично відсутній.
Ну і щодо того, як працює основна п'ятдесятимегапіксельна камера, зараз розповім. Якщо говорити про звичайний режим фото при хороших умовах освітлення, то ця камера може вас навіть трошки здивувати. Якщо говорити про режим відео, краще його взагалі не чіпайте. Цей режим, забудьте, що він тут присутній. Якщо вмикаємо стабілізацію, ви подивіться, наскільки у нас іде дьоргане зображення. Щоб ви розуміли, тут приблизно одинадцять-дванадцять кадрів на секунду зараз. Якщо стабілізацію ми вимикаємо, отримуємо вже більш плавнішу картинку, але не ідеально плавну. Тут зараз близько двадцяти кадрів на секунду.
Це дійсно мало, не знаю, чому вони не допиляли програмно цю камеру, але є як є. Ну а щодо фото, в принципі, я вам скажу непогано. Зараз подивитесь приклади і все побачите. Режим Pro у нас є, <laughs> не знаю, навіщо в таких смартфонах цей режим Pro, він по суті тут взагалі ніякої ролі не грає. Також є режим Панорама, от за це, звичайно ж, дякую. Цим режимом я інколи користуюсь. Панорама присутня. Ну і в цілому, що тут ще розказувати? Треба дивитись, як все виглядає вживу. Тож, давайте дивитись.
Коли ми вмикаємо на S два Fossibot стабілізацію, то в нас дуже-дуже смикана картинка, дуже неприємна, тому я би радив знімати без стабілізації. Ось так уже виглядає зображення без стабілізації. Принаймні кількість кадрів на секунду у відео більша, хоч відео здається трошки плавнішим.
Отже, у нас мінус по відеозйомці, по частоті оновлення дисплею, по якості звуку динаміка, але все це притаманне більшості конкурентів у бюджетному ціновому сегменті, тому треба обов'язково роздивлятися, порівнювати і обирати те, що підійде саме вам. Дякую, що подивились. Посилання на Aliexpress в описі буде. Пишіть, як вам цей типу iPhone. Ну і в мене на цьому все. Бувайте!